У Івано-Франківську відбувся літературний вечір, організований активістами профкому Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Охочих прочитати власні вірші виявилося чимало. Наша знімальна група теж мала приємну нагоду прилучитися до поетичного свята.
Багато поезії, кави та приємної атмосфери. Літературний вечір для студентів Прикарпатського університету зібрав понад два десятки людей, котрі ділились власною творчістю, читаючи вірші та прозу.
Минають дні у суєті, мої думки, немов жалючі бджоли. Я наче човен. Човен без мети? Ні. Я лиш ховаю в серці свої болі. Минають дні у суєті. Нелегко догодити примхам долі. А треба ж усмішку у світ завжди нести. Ні, досить вже журби, з мене доволі.
Організатори свята розповідають, такі вечори дають змогу молодим поетам знайомити публіку зі своєю творчістю, тому і надалі стануть хорошою традицією.
Ми проводимо цей захід вперше, і ми проводимо з цією метою, щоб і надалі проводити, тобто кожного місяця, кожних два місяці. Я думаю, що такі заходи будуть відповідно схвалені усіма, і всі будуть задоволені і надалі будуть приходити на них.
Мар'яна захоплюється поезією вже давно. Дівчина розповідає, найчастіше пише про кохання.
Зазвичай про любов, але бувають і такі глобальні соціальні теми про життя, про те, що воно плинне, про те, що його потрібно цінувати. Дозволь топитися у морі, залити в кубики з-під льоду, сховатись на хмільному дні, листами вкритій глибині, спіймати вітер поміж неба і розпростатись серед хмар, пізнати в комусь частку себе, вігнати полум'я ліхтар.
Всі учасники літературного вечора, окрім хорошого настрою, отримали грамоти та щирі оплески глядачів. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.